Тепленького ставка. Не барились черепахи, у вівторок і пішли. Топи, топи, чапи, чапи, покупатися пішли. І таки дійшли в неділю, тільки прикрість отака. Доки йшли, перехотілось черепахам до ставка. Мені дуже цікаво, які пісні ви приготували.
Юлія Олегівна, можна?
Будь ласка.
Ми, редакція ігрових програм, пропонуємо не просто зачитувати або співати пісні, а відгадувати жанр кожної пісні. Хто назбирає найбільше фішок, та й команда переможе.
Ну що, згодні?
Так.
Тетяна, прочитай, будь ласка, свою пісню.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле. Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, та кладіть калачі з ярої пшениці, бо, бо, бо прийдуть до тебе три праздника в гості. Ой, що перший праздник то Різдво Христове, а другий вже праздник Святого Василя, а третій вже праздник Святе Водохреща. А що перший праздник зішле тобі втіху, а що другий праздник зішле тобі щастя, а що третій праздник зішле всім нам долю, зішле всім нам долю, Україні волю.
Що підготувала ваша команда? Настя.
Щедрик, ведрик, винесіть вареник, грудочку кашки, кілечко ковбаски, винесіть книж, бо впущу в хату миш, винесіть ковбаску, бо всю хату рознесу.
До якого жанру можна віднести останню пісню?
Я думаю, що це щедрівка, тому що тут є слова «щедрик-ведрик» і побажання господарям щастя та добра.
Павло.
Я гадаю, що це календарна обрядова пісня.
Молодець.
А ви знаєте, що наші українські пісні співають по всьому світові? Українська народна пісня «Щедрик» є найпопулярнішою в, е, на Різдво в С Ш А. Вона звучить в щорічному шоу на Радіо Сіті в Нью-Йорку двічі на день упродовж місяця. На це шоу приїздять подивитися люди з різних куточків світу.
Пашо, дуже цікаво. Ваша команда отримає ось таку нотку за відповідь.
Будь ласка, Марія.
Айно люлі-люлі-лю, айно люлі-люлі-люлі, налетіли з поля гулі, та й посіли на воротях у червоних та чоботях, стали думати, гадати, чим дитину годувати, чи кашкою, чи молочком, чи солоденьким медочком, солоденькими калачами, щоб спав та й ночами.
А ця пісня якого жанру? Микита?
Я гадаю, що це колискова пісня, бо тут говоряться такі слова «Ай люлі люлі люлі».
Правильно.
Мелодія в колискових піснях завжди заспокійлива. Колискову пісню співають тихесенько, ніжно.
Цікаво, а хто складає колискові пісні, як ви думаєте?
Я гадаю, що колискові пісні складають не тільки народ, а й автори.
Правильно, а як називають цих авторів? Настю?
Це поети і композитори.
А для кого ж співають колискові пісеньки? Руслан?
Для маленької дитини, щоб її заколихати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личенько, наче скляночку, візьмися у боки за свої скоки, біжи до раю, перейди, що з краю.
А хто знає, кого називали Подоляночкою? Сашко, будь ласка.
Ту дівчину, яка жила на Поділлі.
Діти, подивіться. Ось тут живе дівчина з Поділля. Але подивіться, це не Подоляночка. Ось як виглядала Подоляночка. До якого жанру відноситься пісня Подоляночка? Як ви думаєте? Сашко, як ти думаєш?
Я думаю, що це календарна обрядова, весняна.
Молодець!
Я думаю, що Подоляночка ігрова пісня, хоровод. Мелодія в першому куплеті спокійна, ніжна, а в другому трішечки змінюється ритм. Цю пісню співають тільки дівчата.
Ну що ж, друзі, правильні відповіді. І ось ваша нотка. Руслан!
Ми підготували іще одну пісню. Можна я її прочитаю?
Звичайно, будь ласка.
Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптали орда кіньми маленькі діти, котрі молодії, у полон забрати, як заняли, та й погнали до пана до хана. Годі тобі, пане брате, ганджули малювати, бери шаблю гостру довгу та йди воювати.
Діти, хто скаже, яка це пісня за жанром?
Я вважаю, що це історична пісня, бо тут описуються історичні події.
Діти, якою мелодією характеризуються такі пісні? Сашко?
Дуже часто мелодії в цих піснях бувають марш.
А я думаю, що мелодії в історичних піснях бувають різні, і сумні, і веселі, в залежності від подій, про які співаються.
Це ти дуже точно підмітила, і ви також заслуговуєте ось таку нотку.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка, весни сонечко, прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмаронька, в небі ясная. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, летіли журавлі, соловейчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейчки малі.
Як ви думаєте, які це пісні?
Мені здається, що це календарно-обрядова пісня.
Чому ви так вважаєте? Микита?
Тому що перша веснян... перша пісня веснянка, а в другій про... проводжають зиму.
Я помітив, що мелодія в першій пісні ніжна та слова лагідні. Пташечка, сонечко, віконечко, а в другій мелодія жвава, весела, бадьора.
Ти дуже уважний, Іванко, підмічено дуже правильно, і це ваша нота. Прийшов час вас оцінити. А поки я буду виставляти оцінки командам, готується інформаційний відділ. Вони ще не зачитували свої вірші. Молодці бібліотека. Дуже гарні вірші сьогодні і пісні підготувала редакція ігрових програм і музична редакція. І так, ще одну нотку музичній редакції. І ми слухаємо інформаційний відділ.
А ми не тільки приготували пісню, а ще й зробили презентацію. Цьому допомагала Єва.
Увага на екран!
Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і в далекі краї пішов.
Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти. Це ти, Запоріжжя, тримаєш країну на дужих плечах січових і атлант південного сходу. Ти чорна перлина, ти слава його, промисловий гігант.
Крокуєш в майбутнє упевнено, гордо, і більше друзів у тебе щорік. Дивуєш планету спортивним рекордом. Ти місто учений, студент, трудівник.
Це вірші Анатолія Сердюка. Анатолій Сердюк – сучасний український естрадний композитор-пісняр, співак, журналіст, автор понад ста п'ятдесяти пісень. У творчому доробку вісім альбомів, дванадцять дисків, десять сольних концертних програм, понад тисяча триста виступів в Україні та за кордоном, дванадцять відеокліпів, три авторських нотних збірника. До речі, в дитинстві любив читати книги, був найактивнішим читачем районної бібліотеки. У школі навчався добре, улюбленими дисциплінами були географія і астрономія. Підлітком захопився рок-музикою, навчився грати на гітарі.
До якого жанру належить ця пісня? Хто знає? Данило?
Це пісня гімн, тому що тут славлять Запоріжжя.
Правильно.
Це авторська пісня, професійно-композиторська.
Молодець. Правильна відповідь. Ваша нота. Валеро.
Ой, я такий віршик тут знайшов. Летіла бджола коло чола, бумс, летіла оса коло носа, бумс, летіла мушка коло ушка, бумс, летів жук в оцього бух.
Дуже весела пісенька, вам так не здається?
Я думаю, всі здогадалися, що я прочитав забавлянку. Її розповідають маленьким діткам, коли, коли вони плачуть. Я розповів цю, цей віршик своїй сестриці. Вон, їй дуже сподобалося. Вона так сміялась.
А скажіть мені, будь ласка, а хто складає вірші до пісень? Як називають цю людину? Дар'я, як ти думаєш?
Я думаю, що це поети.
А як називають того, хто пише музику? Давайте відповідь, будь ласка, повним реченням. Тетяна.
Я гадаю, що це композитори.
Правильно. А як ви думаєте, чому пісні називають найулюбленішим жанром усної народної творчості?
Тому що пісні завжди, коли ми в радості, коли ми в горі, де ми не були, чи вдома, чи на роботі.
Молодці! А чи хочете ви знати, що думають про це люди, які з вами поруч, але не ваші вчителі?
Так, так.
Тоді увага на екран. Інформаційний відділ взяв інтерв'ю у деяких робітників нашої школи.
Ми знаходимося з вами в кабінеті німецької мови. Guten Tag, Людмила Олексіївна.
Guten Tag, Ваня. Ти добре говориш німецькою мовою.
Дозвольте взяти у вас інтерв'ю.
Інтерв'ю, а на яку тему?
Пісню називають душею народу. На ваш погляд, чому так говорять?
Справа в тім, що пісні існують багато тисячоліть. Українські пісні різноликі, вони різнобарвні, веселі, жартівливі, урочисті, спокійні та лагідні. Великий письменник Микола Васильович Гоголь дуже вдало сказав про українську пісню. Пісня – це історія народу, це його душа.
Дякую за цікаве інтерв'ю. Це вам від мене на згадку.
Мені дуже приємно, дякую, Ваня. А я бажаю тобі успіхів в навчанні.
Друзі, чи можете ви щось додати до цього інтерв'ю?
Ми згодні, що пісня – це душа народу, її розум і серце.
А відомий кінорежисер Олександр Довженко написав: «Українська пісня – це бездонна душа українського народу».
Дуже добре. А хто ще може щось додати? Будь ласка, ти хочеш?
Тут зібрані пісні, немов душа народу, відкрий котрусь, і серцем доторкнись, і в світлу пору, і в часи незгод вони й сьогодні зазвучать, як і колись.
Так, любі діти, українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Створити такі всебічно досконалі пісні міг тільки той народ, у якого надзвичайна, чудова пісенна культура. Редакція музичних програм підготувала для вас дуже цікаву музичну вікторину. Але нам треба повторити, закріпити всі жанри українських пісень. Увага на екран! Діти, так які ж пісні називають народними?
Народні пісні – це ті, які придумав народ.
А як народні пісні дійшли до наших днів? Іванко?
Вони передавалися з вуст в уста е, нашим прадідам. Е,
Від прадідів до дідів.
від прадідів до дідів, від прабабусів до бабусь.
Від прабабусь. А потім вже вони дійшли і до нас. Правильно, добре. А хто пам'ятає,